День. Крыши частных секторов. Собаки воют со дворов. Лишь бутылка пиваса у мене в темноте. Знаешь что? Я сегодня не вернусь домой. Я так давно цього хотів. Только не волнуйся за меня, малый забухав. Я йду.
Куда?
Туда, де мене жде півас, а за ней пустий стакан. Погружу немножко й утоплю его в стакану. Там, де куча піваса, де признають, що бухий. Батя, не волнуйся за меня, малый забухав.
Зараз поставим, блядь, що нам молодим та не женатим. О, блядь, вона далі записує.